Привітання команд. Поєдинок «Енергія» Сіверяни. Поєдинок першої ліги. Сіверяни два матчі сьогодні проводять. Команді Покров Божий з рахунком 6-1. Поступилися розгромно. Безпалий пробиває 1-0. Сіверяни попереду. Іваненко не встиг зреагувати. Команді Покров Божий з рахунком 6-1. Поступилися розгромно. Момент у сіверян 2-0. Це рахунок. Шешеня віддає на Штакова. Ледь не перехопив гравець сіверян Іваненко. Вперед, помилка, Шешеня, можна робити 3-0, удар і м'яч в сітці. 3-0. Данило Слєпченко. Ледь не перехопив гравець сіверян Іваненко. Вперед, помилка, Шешеня. Простріл забирає в руки Іваненко. Іваненко на Малинку. Помилка, перехоплення. Моменту сіверян, самопал. Безпалий, Шешеня. Безпалий, самопал не забиває.
Ліворуч на Ардєєва. Ардєєв проти Півторацького. Прокидає, пробиває. Афанасьєв забирає в руки. Ще далі Афанасьєв. Афанасьєв на Штакова. Афанасьєв, простріл. І м'яч не залітає в сітку. Неймовірно. Іваненко! Ось тут залітає. А ось тут залітає і рахунок стає 1-3. Ось тут залітає. Ну, неймовірно. Ще далі Афанасьєв. Афанасьєв на Штакова. Афанасьєв, простріл. Афанасьєв. Включає партнера. Безпалий на Шешеню. Шешеня на Штакова, можна забивати. Іваненко рятує команду. Гравчиню Енергії. Ну, дійсно було ефектно. Шешеня, момент. Шешеня робить рахунок 1-4. Андрій Шешеня забиває. Гравчиню Енергії. Ну, дійсно було. 4-1 у Енергії. Ну, потрібно реалізовувати таку більшість. Нечипоренко на партнера. Ворота порожні. Ну куди ж ти б'єш? Абсолютно зараз незрозумілі дії другого номера. Ну і ці сердечка для Самопала. Зараз Піпко пробиває. Потрібно повторити. Ну, один з останніх ударів в таймі першому. Юрій Піпко на партнера. Ну, часу то обмаль. Він вирішив ще розіграти. Тут Нечипоренко. Ну, Калам. Забивають сіверяни в другому таймі. Рахунок.
Це віддати точний пас на Піпко. Шишеня. Є Безпалий. Шишеня йде сам, пробиває. Не забиває в цьому епізоді сіверяни. Оксенюк, ліворуч, Ардієв. Енергія з м'ячем. Ардієв праворуч на партнершу. Момент! Не забиває. Як вам штрафний від сіверян. Малинка. Артем з м'ячем. Уже відповідь енергії. Афанасьєв рятує в цьому епізоді. Півторацький праворуч, Штаков. Така сіверян, самофал! Не забиває Василь. Ну, я думаю, якщо Василь. Момент, Штаков не забиває, Іваненко рятує. Відповідь енергії. Ардієв, ліворуч. Удар, Афанасьєв рятує. Піпко на Оксенюк. Тут передача вже не проходить. Але знову м'яч у гравців енергії. Піпко. Іваненко. Вперед на Оксенюк. Що вона робить? Зараз намагалася п'ятою забити. Сіверяни, Півторацький вперед на Шишеню. Шишеня на Самофала. Самофал момент у Василя. Василь грає партнеру. Удар вище воріт. Нечипоренко. Простріл. Контратака сіверян. Шишеня праворуч є Самофал. Шишеня пробиває сам, забиває. Ну ось чому не віддати на Василя? Василь мав би нагоду. Так Андрій Шишеня сам забиває. Василь каже, більше не буду випускати. Нечипоренко. Простріл. Контратака сіверян. Шишеня праворуч є Самофал. Ти прогнози. Отже, Василь Самофал. Момент у нього. Момент у сіверян. Самофал не влучає. Не влучає. Ну тут майже як буліт був, тільки прогнози. Отже, Василь Самофал. Момент у нього. Момент у сіверян.
Малинка Самофал в цьому поєдинку. Афанасьєв. Шешеня розвертається. Ну, потрібно шукати Самофала. Ось зараз передача на Василя. Василь гол! Забиває Самофал. Ну, я вам казав, що буде сьогодні гол від Самофала. І ось він, Василь Самофал, Вася гол забиває. Радість передає вітання. Малинка Самофал в цьому поєдинку. Афанасьєв. Шешеня розвертається. Ну, потрібно шукати Самофал. Шешеня. Ну і Самофал відразу помінявся після забитого голу. Зараз перша четвірка на паркеті. Момент Безпалий Шешеня. Шешеня на Безпалого, той забиває восьмий гол. 1-8. Чим Шешеня. Ну і Самофал відразу помінявся після забитого голу. Зараз перша четвірка на паркеті. Момент Безпалий Шешеня. Самофала. Цікавим таким видався поєдинок. Багато моментів. Тут атака Шешеня, можна забивати. Афанасьєв, ну, на цей раз влучає площину воріт. Пише Адербус, чи претендує Василь на гравця матчу. Ну, подивимось, ще є 32 секунди. Самофала. Цікавим таким видався поєдинок. Багато моментів тут. Йде по плану Сіверян. Передача ліворуч, простріл. Там повз ворота пробиває Данило Слєпченко. На Шешеню 9 секунд до завершення. Момент. Стійка! Добивання Слєпченко. І на цьому все. І на цьому поєдинок завершено. Дякуємо, хто дивився цей поєдинок. Вітаємо всіх.